Ти до зла не хились, а роби лиш добро.
Бо не зло тобі друг, а добро лиш добро.
Якщо зло і добро тобі в друзі прибились,
Вибирай однозначно, добро лиш добро.
Марнославцем для влади придатним не будь.
Будь бальзамом, отруті подібним не будь.
якщо прагнеш життя не прожить, як нікчема,
Не збивай не дурне і злостивим не будь.
Не годиться вдаватись до лайки й образ.
А люб'язність тримати лише про запас.
нерозумно хвалитись нажитим багатством.
Не годиться знання виставлять на показ.
Йди з добром до людей, і воздасться тобі.
Скромним будь і не згубишся ти у юрбі.
І з маленьким муравликом краще зріднися.
Ані з тим, хто в гордині погруз і чваньбі.
Весь вічний рух у всесвіті – це ми.
В очах пізнання є зіниця ми.
Неначе перстень, це яскравий світ.
Найбільш коштовний в ньому камінь ми.